Добрий вечір, шановне панство. Буду сьогодні попробую відповісти на запитання, яке мені поставив мій глядач, які мають бути прирости нутринят, щомісячні нутринята. Давайте почну так трохи здалека, з загального, а потім будемо підходити до того, які мають бути прирости. Прирости. Почнемо з того, що нутриня від народження до того моменту, коли ми його будемо пускати на м'ясо, якщо при правильній годуванні і, ну, хороших племінних тваринах, хороші племінні тварини, я вважаю, які мають, самочка має мати на час парування біля 4,5 кг, самець більше 5. Ну, можуть, ну, краще, звичайно. Ну, то таке стандартне, яке має бути вага тих тварин. Бо самець може мати і 7 кг, і менше, і більше. Ну, але якщо самочка 4,5, самець, напевно, 5,5, і вік парування приблизно від біля 6 місяців. 6-7 місяців потрібно створювати сім'ю. Ну, але орієнтуватися на то, коли самочки наберуть, основні самочки наберуть вагу біля 4,5 кг. І так ми створили таку сім'ю, самочки народжують, годуємо їх нормально. Ну, відповідно, хто в кого які рецепти є, які норми годування. І самочки протягом 132 днів періодично, рано чи пізно, і більше днів, бо самочки носять малих в середньому 132 дня з відхиленням плюс-мінус 5 днів. От. Ну, але не факт, коли ми кинули самця до самок, то самець один в перший день їх спарує. Далі. Охота в самочок повторюється приблизно що 20, що 25 днів. В тому, ну, будемо до 30 днів, бо кожний організм є індивідуальний. В деяких випадках кажуть, що охота може і раніше повторюватися, циклічні охоти, так що то все залежить від відносно. Книжка пише, що кожні 40, 25 днів самочки мають охоту.
От. Через то і нутрієводи стараються, щоб нутринят забрати приблизно в 45 днів від самок, наприклад, і пускають на, ну, 45-47 днів після народження і пускають самочку до самця. Бо в 50 днів після народження в неї може повторитися вже третя охота. <clears throat> Перша охота самочка, як народить, то вже на другий, третій день вже може бути в охоті і може паруватися. Але в цей період запліднення десь до 15%. В другу охоту приблизно через місяць, <clears throat> то знову охота може бути, то вже процент парування самочок біля 40%. А в третю найбільше до 50% в третю охоту, а якихось 10-15% самочки паруються і в третю, і в четверту охоту. То вже все індивідуально і все залежить від того, як проходили роди в самки. Якщо роди тяжкі, то самка може і дуже пізно йти в наступну охоту. Але бажано самок, які важко родили, мають, я маю на увазі, коли є багато мертвонароджених нутринят, або дуже велике нутриня, бажано, якщо самка мала тяжкі роди, її бажано вже вибраковувати, не впускати в подальше парування. Бо якщо є вибір, якщо нема вибору, то, звичайно, пускайте і хай буде. Що буде, то буде. От. Бо як є вибір, що є багато самок, то можна деякі вибраковувати. Тепер народжуються нутринята. І вага нутринят буде при народженні. У мене найменше нутриня важило 125 грам. Але так як чув, нутрієводи розказували, що в них найменше нутринята народжувалося із вагою 80 грамів при народженні. Вага буде залежати від кількості нутринят у коті. Наприклад, якщо нутринят 8-12, наприклад, ну, 12 нутринят, вони будуть менші. Якщо їх є 4, то нутринята будуть більші. І відповідно вага нутринят чим менше, тим вони будуть мати більшу вагу.
От. Далі. Нутринята народилися, і далі ми годуємо. Коли народилися нутринята, бажано самці давати покращений корм. Що я маю на увазі з покращеному кормом? Корм має бути трошки калорійніший, бажано до того рецепту, що ми звичайно кожного дня даємо їсти. <clears throat> Бажано додавати трикальцій фосфат самці, яка годує нутринят. Бажано додавати рибну або м'ясокісну муку в тих мірах, в тих дозах, які написані виробником. От. І що ще має? Як ви живете в селі, маєте корову, то можете нутрії давати пити молочко самоці, можете давати і інші продукти. Я колись, коли починав тримати нутрії, в мене ще був інкубатор. І нутрії я тримав після гусей, і тримав гусей, і мав інкубатор. І яйця, які були не запліднені, чи без, ну, коротше, які я вибраковував на п'ятий, шостий день яйця гусячі, я давав самці в корм, яка народила. Так зійшлося, що в той період то нутринята досить хороші прирости мені показували. От. Далі. Тепер, нутринята, якщо ми маємо відносно хороших звірів, батьків, то нутринята, якщо батьки великі, будемо так казати, то й нутринята будуть великі. Якщо батьки малі, то нутринята будуть і малі, і відносно будуть, і темпи росту також будуть різні. І так, ну, будемо рахувати посередні у нас нутрії є, то самочки в місяць повинні набирати, то при хороших, давайте так, при поганих, давайте буду говорити, якщо самочки набирають пів кілограма в місяць, а самці 600-700 грам, то я вважаю, то є ну, поганий рівень набирання ваги. То по моїй кваліфікації. Якщо самочки набирають 600 грам в місяць, самці 750, то є добрий, стандартний, посередній, хороший посередній рівень набирання ваги.
Тобто самочка за 6 місяців буде мати 3,5 кілограми, а на сьомий місяць, як будемо 7 місяців тримати, то вона вже буде мати поза 4 кілограми, і після 7 місяців можна її пускати в парування. Бо в 7 місяців я вважаю, що будь-яку тварину вже потрібно пускати в парування, бо то вже гранично дозрівша тварина. Тим більше, якщо є самці більше 4 кілограмів в 7 місяців, то є все нормально. Але є тварини, які невеличкі, і вони навіть не можуть ні в 7, ні в 8, не будуть досягати того віку, так що теж дивіться за тими тваринами. <clears throat> Ну і найкращі результати, коли, <clears throat> вибачте, коли хороші звірі, коли гарно годуємо, то самочки набирають приблизно 750 кілограмів в місяць, а самці 900 кіло або кілограм. У мене так було до того року. Можете дивитися по відео, там є хороші темпи набирання ваги моїх нутрій. От. Так що по тому орієнтуємося. І коли проводити забій нутрій? Ну, я стараюся, я вважаю, що більше 7 місяців то є вже економічно невигідно тримати нутрій. Ну, хіба ви вже орієнтуєтеся до якогось свята чи що тримаєте, то так. Або так як в мене в більшості випадків буває, кажу, хочу бити нутрій, жінка каже, в мене холодильник, морозильна камера забита, я не маю де що дівати. От. Так що ось такі справи. Так що в 6 місяців навіть деякі екземпляри, якщо треба м'ясо, наприклад, то чи на шашлик терміново свіжий, щоб був, то навіть самців, які мають 5 кілограмів 5 місяців, то вже можна пускати на м'ясо, щоб мати свіже м'ясо. От. Ну, я вважаю, що ну, знаєте, 5 місяців, якщо є 5 кілограмів, то я вважаю, що ще шкода марнити того самця, який дає в 5 місяців ще кілограм приросту, вже ліпше його ще 2 місяці потримати, і вже буде живої ваги біля 7 кілограмів. Ну, але кожна людина буде свій вибір робити і Коли людині пасує, тоді й буде пускати на м'ясо. Саме основне, щоб нутрії виживали, мали що їсти. Ну, дуже важливо, щоб вони росли, ну, хороші прирости давали, бо якщо буде гарний приріст, то буде гарна і гарний результат. Ну і як по чому дивитися, що нутрія здорова, то на кінець, напевно. Дивіться, от дивіться, я свічу, я не знаю, як вам, але якщо внутрі шкіра виблискує, вона не скуйовджена, не збита, то нутрії, значить, здорові, вони гарно їдять і все в них гаразд. Так що хороших вам нутринят, хороших приростів, всього найкращого, до побачення. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.